Привіт, друзі! Щирі вітання! Розкажу вам невеличку свою таку пригоду. І хочу вас спитати, чи це так. На вокзалі я зустріла одного юнака. Він попросив мене там подивитися за його сумкою, і ми з ним розговорилися. Він каже, що він живе десь там під Києвом, ну, тобто він сказав, де, але неважливо, не скажу. Ось він живе під Києвом, а працює у Дніпрі. І почав мені розповідати, що Дніпро набагато краще місто за Київ, адже саме в Дніпрі все будується, там дуже, каже, ви там були, це гарний центр, не те, що в Києві. А в Києві, ну, тільки там щось реставрується і немає нічого нового. Я з ним не сперечалася. Єдине, що кажу, що ну, у нас в Києві, ну що зробити? У нас історичний центр, ми не можемо його прямо аж так змінювати. Ось, а він каже, це ж, ну, Київ це таке собі, от Дніпро ж був столицею України, а Київ тільки от, ну, нещодавно. Я кажу, як нещодавно? Він каже, ну ж, спочатку ж Дніпро був столицею України. Я кажу, хто вам таке сказав? Він, та в Дніпрі всі це знають. І я така, ну, цікаво, кажу, взагалі-то Харків був столицею України, до того Білгород, той, що зараз на Росії, так, був столицею, Суджа були столицею радянської України. Ось, але ж, ну, ми їх не рахуємо. Але Дніпро, а він такий мені каже, ви що, історію не знаєте? Треба історію вчити. Кажу, ну, добре. Ну, докази, покажіть мені, де в інтернеті, знайдіть мені, де про це написано, хоч одне джерело. І він такий мені ще там щось подоказував, що та ви не знаєте історію. Кажу, добре, добре, я не знаю історії, знайдіть мені підтвердження. І ось він шукав, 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 а потім каже, ну так, так, це Харків був, Дніпро не був столицею. Я кажу, ну але ж в Дніпрі всі це знають. Він такий, ну все, мені там пора на потяг. То скажіть мені, будь ласка, любі мої дніпряни, справді всі в Дніпрі вважають, що Дніпро був столицею України? Ну те, що вони вважають, що Дніпро зараз столиця України, ну це таке може бути. Чекаю від вас відповіді. Цілую, обіймаю.